Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім казку, яка називається "Як ведмідь лисиці хату лагодив". Був собі ведмідь, який не вмів нічого робити. Якось він побачив на узліссі лисичку. Такої смутної, такої зажуреної він її ще ніколи не зустрічав. "Чому зажурилася, кумонько?" – запитав. "Ех, куме ведмедику, що мені робити, й сама не знаю. Хатка моя геть валиться". Поглянув ведмідь, і справді лисичина хатка от-от в яр звалиться, на одній волосині тримається. "Ой, кумонько, тут роботи, як кіт наплакав. Раз, два і усе буде як слід", – каже ведмідь. "Справді?" – зраділа лисичка. "Гаразд, кумчику, зроби, прошу тебе". Ведмідь одразу взявся за діло, а лисичка так зраділа, що й не сказати. "Працюй, працюй, кумчику, – каже. Я тим часом спіймаю тобі курочку, меду принесу". "Оце добре, ото догадлива ти. Що ж, іди, іди", – аж усміхнувся ведмідь. Пішла лисичка в село, а ведмідь ще завзятіше заходився коло хати. Як розмахнувся та як ударив лапою, колода так і вилетіла з лисичиної хатки. Ще розмахнувся і вдарив. Ще одна колода вилетіла і впала неподалік. Опам'ятався ведмідь лише тоді, як усі стіни розкидав. Одна стріха тільки й залишилася. Почухав потилицю косолапий. Що ж робити? Ось-ось лисичка повернеться. Що вона скаже? Думав, думав і придумав. Порозкидав колоди так, щоб їх і не видно було. Прийшла лисичка, глянула і обімліла. Тільки одна стріха ще держиться, а ведмідь каже: "Не лякайся, кумоньку, ось побачиш, я звідси піду, і хата, мов з-під землі виросте".
Сиділа, сиділа лисичка, ждала, ждала, та хати немає. Вже й вечоріє, почалася холодна зима. Що робити? Довелося їй нору рити. З того часу лисиці не будують собі хаток, а живуть в норах. На добраніч, любі діти, казкових вам снів.